Сьогодні у нас лише про мочалку. Сьогодні в нас 24 вересня 2023 рік. Збираємо врожай. Чудова золота осінь. Сонечко, на небі жодної хмаринки. Легенький вітерець. Тільки почула, що я в ефірі, тому ще раз вам всім доброго дня, чудового настрою, чудової золотої осені. Збираємо врожай. Сьогодні, друзі, лише про мочалку. Я вам показувала, як вона росла, як ми її посадили. Тут ще є маленькі. Осінь прийшла, тому збираємо врожай. І ми зараз знімемо її, подивимося, яка вона всередині. Але є ще і, так, зараз трішечки, ось, є ще й квіточки, є такі старі-старі, бачите, які вже можна взяти на мочалку. Є ще такі, які лише зав'язалися. Є ще ті квіточки, які квітують, розквітли. Є малесенькі ось такі, які ми прочитали, що їх можна брати на салат, готувати щось з них. Але я спробувала, можливо, я брала трохи старуватий, ну, старуватий, тобто вже пізно йому було для салату чи для того, щоб щось готувати. Мені здається, що такий потрібно такий брати манюсінький, поки він ще зовсім-зовсім, тому що він лише починає рости і вже в нього такі, як мотузяні, з'являються прожилки. Ось такі. Зараз показую чи ні. Хочу показати. Ось тут, де мій. Отакий він, отакий відразу починає. Ну, а зараз про те, що ми сьогодні запланували. Ми запланували зірвати оцей плод, який я вам показувала, який він всередині. Ось покажу. Покажу, де це я надірвала, тоді, пам'ятаєте, на одній із трансляцій надірвала, щоб показати. І ми вже тут бачимо, яка вона он, мочалка.
Я завжди згадую, як ми неодноразово відпочивали в теплих краях, а саме, ну, Крим, так, Крим, де ще, я не знаю, на Азові ми не бачили, щоб великих мочалок тоді продавали. І, мабуть, в Азербайджані, так, ну там, де тепло. Там, де тепло, тому що це овоч чи фрукт, як його назвати, з теплих країв. Ну що ж, збираємо. Тут ще є один. Цей уже я хочу показати, цей уже такий зароговів. Ось. Отака, тихо, зараз. Чуєте, така, як тверда така шкірка, як у кабачка.
Насіння. Я зрізав.
Зрізаємо. Його зрізати дуже тяжко, тому що тут треба було ножиці взяти. Ну, є.
Ну, давай цей зріжемо, попробуємо.
Зріжемо і маленький,
О, це
і подивимося, що з нього можна зробити, який він на смак. Так, а тепер ми його несемо. Зараз що ми зробимо? Ми знімемо цю шкірочку і подивимося, яка ж ця мочалка всередині. Друзі, чат у мене працює. Приєднуйтеся до обговорення. Напишіть, чи ви садили. Ця мочалка якось іще називається. Ми ось не згадали, я не знайшла ті семена, які ми висаджували. А ми знаємо, що це мочалка. Ось. Зараз ми йдемо, ми її зараз знімемо. Знімемо саме оцю кожицю, шкірку. Це ми вже сьогодні зранку подивилися. І ось яка вона чудова. Так, трохи в сторону і як у нас воно. Так, ну, дивимось. Ось така шкірка. Ось така шкірочка, як вона відривається. Вона така тверда-тверда. Ну, кабачкам не зрівнятися з нею. Її можна цілою. Просто як роздіваємо. Роздіваємо нашу мочалку і дістаємо звідти.
Треба насіння висипати, наверное.
А, насіння ще тут є.
Ось воно висипається таке. Насіннячко сипеться ось звідси. Ось, підожди, трошечки не спіши, будь ласка, я покажу, як воно. Ось, бачимо, всередині там ото насіння. Ми його зараз видавимо. А ну, візьми оце, відірви. Так.
Да, він трошки не доспів, треба було трошки довше. А може ні.
І видавлюємо. Видавлюємо потихеньку.
Трошки.
Отак. І витрушуємо, і видавлюємо, як тут у нас вийде. Угу. Отак, як стукаємо, то вони вивалюються, да?
Ну, хто його знає?
Може, ложечкою треба їх.
Та ні, воно то не достанеш. Вони ж з самого верху тут.
А є ложечка з довгим кінцем, вона мокра.
Просто ще сирувато.
Сама ця мочалка, вона така мокра.
Ця була суха.
Цю, коли ми взяли, вона суха була, да?
Ця була суха. Тобто цей вже цей сухий був вже.
Ага, то значить не дозріла, тому що вона ще мокрувата.
Цей не дозрів. Ще насіння.
Угу. Треба, щоб вона була суха-суха.
Насіння.
А ця така класна, вже спинку можна потерти.
Угу.
Угу. І що насіння? Насіння ще є і ось і біленьке є.
Сирувате, зелене. Угу.
Говорить про те, що ми трішечки поспішили.
Рано.
Так, його треба залишати, щоб воно вже достигло до самого кінця.
Угу. Ну, попробуем ли сейчас кипятком. Да? М?
Що?
Кипятком.
Зараз ми її обіллємо. Це показую насіння із оцього старенького. І ось яка вона, ну, полежала. Потім зараз ми її обдамо кипячою водою, яка закипіла. Ось ми підготували мойку і заливаємо окропом. Вода, яка тільки що закипіла.
Оскільки він був у нас маленький, то мало насіння ми зібрали. Є хороше насіння, ось є таке повненьке і є ось отаке.
Там ще залишить. Випадає. <laughs>
І тепер ми засипали, ну, звичайно, насіння випадає, але, звичайно, воно вилазить так.
Що воно не
Але воно вже не годиться, тому що ж вода 90 градусів.
Да, зеленувато.
Зварили ми його. Отаке чудо виростили. А це ми зараз подивимося, чи можна його їсти. Люди кажуть, що можна. Нам треба щипці такі або ножа, чимсь дістати його.
Ножиком. Ти хочеш попробувати, чи можна їсти? Давай.
Ага. Тут такий, бачите, як, ну насправді, як брезентова сама кожиця залишилась.
Ой. Да, оця спіла, та не дозріла, та, бачиш, оця була іменно спіла. І ця жовта, а ця ще зеленкувата.
Цей був більш жовтіший, цей зеленіший.
Угу. Тобто їх треба повністю вже сухий. Повністю засох, тоді він вже, бачиш.
Це будемо знати так. Ось ми його <laughs> залили кипятком, дістаємо зараз, воду зливаємо. І ще одна мочалка в нас є. Тепер ми її положимо, нехай вона отут десь підсохне.
Чи ще промиємо, мабуть.
Поряд біля цієї.
Ой, а слизькі руки. Тоді як після кабачка.
Оце звідси випадали насінинки. І вона така стала вся трубчата, пуста.
А вимивається насіння.
Тепер ми його промиваємо зараз водичкою. Вона вже зжимається, як мочалка.
Ну, звичайно.
Намокла, зжалась.
Звичайно, мочалка.
Ну, можна ще моючим засобом її промити. Да. Тепер зрозуміло, треба, щоб висохло.
І от тепер у нас вже є дві
Держи.
екомочалки.
Ну, це настоящі такі, як ото продаю з вірьовочками. Прошиті.
Ну, можна сюди, на кінчик сюди мотузочку прив'язати сюди.
Прошиті.
І будуть такі хвостики чи ручки, назвемо його. Що в тебе там дерчить?
Вода зливається.
Водичка зливалась.
Да, бачиш, недозріло. Недозріло.
Отакі будуть, і будуть такі ручки для того, щоб мити спинку. Таке чудо виростили. А скуштуємо оце, яке на смак.
Ага. Сполосну. А слизьке воно таке, як кабачки. Після кабачків, мов, зриваєш і сок. Теж таке саме липке.
Руки слизькі після нього.
Угу. Прикольно. Як огірок. Угу.
Пахне кабачком. Оце, мабуть, отакі, їх і можна їсти. Такі
Ну, гіркувати.
трошечки є гіркота, пахне кабачком.
Угу. Ну,
Я думаю, що їх можна тушити. Я думаю, що їх можна, так як ото роблять кабачкову ікру, можна так і з морковкою, і цим,
тоже. Ну, тут є горіч.
і помідорчиком. Ну, горіч у баклажана теж є.
Привкус такий цікавий, інтересний.
Так що мені привкус
Цікавий. Щось таке нагадує привкус такий.
на гарбуз і на кабачок схоже.
Да. Щось, ні, мені більш, мабуть, це гарбуз. Щось віддалений якийсь привкус гарбуза.
Може, і можна спробувати.
Ні, я думаю, що ото як на мочалку, більш ні на що воно не годить. Хоч і кажеш, що.
Мабуть, недаремно люди взагалі їх тримають лише на мочалки. Тому що, ну, на смак таке. В салат не сподобається. Стушити можна спробувати. З морковкою вона дасть трошки солодкості. Обов'язково туди помідор, він дасть трішечки кислинку. Ну і цибулька, як завжди, вона дає смак всьому.
Друзі, таке ми виростили мочалку. Всім, хто до мене приєднався, дякую, що ви зі мною. Будьте зі мною на каналі. Слідуючи, ми покажемо вам про інжир. Теж другий врожай достиг і починаємо його зривати, починаємо його зберігати. Тому приєднуйтесь, пишіть коментарі. Всім, хто зі мною, дякую вам за коментар. Дякую за лайк, за коментар. Дякую, друзі, що ви зі мною. Бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою.
А інжирчики показалось?
Пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не приєднався ще, приєднуйтесь, клікайте на дзвіночок, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ефір. Будьте зі мною. Всього вам найкращого.